Звичні засоби вгамують біль у горлі ненадовго, а Деквадол ефективний, бо усуває причину запалення. Деквадол лікує горло, полегшує біль.
В пріоритеті сьогодні, звісно, освоєння F шістнадцять, на який уже перенавчаються українські пілоти. Втім, наші фахівці вивчають і інші можливості щодо збільшення бойового потенціалу авіації в цілому. Підкреслюю, ми не виключаємо будь-яку допомогу партнерів щодо багатоцільових літаків, штурмової авіації, вертольотів. Звісно, одразу відмовитися від експлуатації радянських літальних апаратів ми не зможемо. Тому поряд із F шістнадцять у небі працюватимуть і Міг двадцять дев'ять, не виключено, що бойові спроможності бомбардувальників Су двадцять чотири М посилить Mirage дві тисячі Ді, а штурмовиків Су двадцять п'ять А десять thunderbolt два.
Авіаційна підтримка військ, безпосередня підтримка військ з повітря є надзвичайно важливою для піхоти, яка щодня веде дуже важкі бої. Сьогодні цю функцію виконують і Су двадцять п'ять, і Мі вісім, і Мі двадцять чотири армійської авіації. Україні потрібно дійсно зосередитись на тому, щоб нам партнери все-таки надавали в тому пакеті допомоги різні засоби, включаючи П П О, артилерію, ну, зокрема і певні авіаційні засоби, комплекси. Мова навіть може йти не про той ж самий А десять, а про ударні вертольоти «Апач» чи «Black Hawk», які могли б суттєво посилити саме армійську авіацію.
У повітряних силах додають, нині на озброєнні України чотири основні типи бойових літаків. Поступово їх змінить західна техніка. Україна виганятиме росіян зі своєї території і на небі, і на землі. Воїни чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого показали, як знищують ворожі Мста-С.
Водночас ворог концентрує зусилля поблизу Авдіївки. На Мар'їнському напрямку росіяни потужно тиснуть, кажуть наші оборонці. Особливо біля Новомихайлівки. Там Зе Ес У відбили понад півтора десятка атак. Наша армія тримає оборону.
Десь приблизно ворог тримає одну і ту ж саму кількість особового складу, техніку застосовує з глибини, тобто ну, старається її не тримати на передовій, тому що ну, її майже, майже одразу наші воїни знищують, тому він висуває її з глибини, ну а піхота ховається по, по окопах. В районі Авдіївки це понад сорок тисяч приблизно на Авдіївському напрямку діє.
Росіяни могли б навести лад у своїй країні, утім вперто хочуть помирати в чужій. Ростов приймає комунальний флешмоб від підмосковного Подольська та Липецька. Без світла та опалення там залишилися десятки тисяч московитів.
Флешмоб на Военвид Сити. Фонарики в окнах.
До того звільнення від благ цивілізації відбулося в Липецьку, Новосибірську, Саратові та інших містах Тимчасової Федерації. А в тимчасово окупованому Росією Донецьку напередодні приймали снігові ванни.
Продолжаю, пожалуйста, репортаж. Вот Терешкова три, восьмой этаж. По руке вы видите, вот мой отец в возрасте. Вот мы набираем снег. Потому что у нас реально неделю нет воды.
Слава Богу, есть снег.
Вот, мой отец говорит, пап, повтори.
То уже все, я сказал.
Вот мой отец сказал, слава богу, есть снег.
Росіянам, які отримують відповідь за атаки на Україну, їхня влада забороняє навіть спускатися в укриття. Днями це зробив один із посіпак Путіна у Білгороді.
Мы не крысы. Мы никогда не будем сидеть в подвалах.
Тепер той самий чиновник бравурно розповідає про евакуацію дітей із Білгорода, але не пояснює, що так сталося, бо президент країни-терористки атакував Україну.
Наши дети прибывает в Тульскую область семьсот восемьдесят два ребенка.
Про дітей, вбитих і скалічених Росією в Україні, ні пари з вуст. Але відповідь за ці злочини щодня на лінії фронту дають наші захисники.
Ганна Рибалка, П'ятий канал.
вісімдесят шість бойових зіткнень на лінії фронту протягом доби. Про ситуацію повідомляють у Генеральному штабі. Найгарячіше на Авдіївському напрямку воїни Зе Ес У відбили двадцять дві ворожі атаки. Безуспішно атакувала москалота на Лиманському і Бахмутському напрямках. Не вщухали бої на Харківщині. Російська армія марно намагалася прорвати оборону наших військ на Куп'янському напрямку. Відновити втрачене положення не вдалося росіянам біля Вербового та Роботиного Запорізької області. Там захисники дев'ять разів відбили ворожу навалу. На Херсонщині Збройні сили надалі утримують плацдарм на лівобережжі Дніпра. Надвечір оборонці неба збили ракету у Криворізькому районі Дніпропетровщини. Ракетні війська уразили три райони зосередження ворога, один засіб Пе Пе О та два склади боєприпасів окупантів. Від сходу і до півдня головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний разом із начальником Генштабу Сергієм Шапталою обговорили ситуацію із командувачами бригад, які виконують бойові завдання на Донеччині, Херсонщині та Запоріжжі. Залужний та Шаптала кілька днів були у зонах відповідальності оперативно-стратегічних угруповань військ Таврія та Одеса. Разом із командувачем військово-морських сил Олексієм Неїжпапою з'ясували також ситуацію у Чорному морі. Вриватися у третю штурмову закликали захисники в Черкасах. Чотири штурмовики приїхали до міста у межах проєкту «Двіж» розповісти про реалії війни та заохотити чоловіків іти служити до третьої штурмової бригади. Але попередили, потрапити до підрозділу можна лише після відбору та навчання, яке не кожен зможе пройти. Яна Лимаренко продовжить.
Шрам, Оладушек, Крава та Мрак переймають увагу залу. Бійці третьої штурмової приїхали до Черкаси з проєктом «Двіж» розповісти про реалії війни та відшукати охочих вриватися до їхнього підрозділу.
Яку я можу дати пораду? Вривайтесь в третю, буде інтересно.
Боєць Шрам на війні від п'ятнадцятого року. Тоді прийшов служити до полку «Азов», нині у третій штурмовій. Каже, виклики, які долають військові задля захисту українців, майже завжди на межі життя.
Вагнера, десантура. Э, было весело. С потерями, конечно, с, э, с невозвратными потерями. Но оттуда я для себя вынес пару вещей. Если ствол закипает, бери ствол трехсотого. Даже не раздумывай, на это нету времени. Если ты поебал эр пэ эс-ку с аптечкой, то находись недалеко с кем-нибудь, то есть будь в паре, потому что случается. Если ты чувствуешь, что вы тянете бой, И кенты тебя подбуривают сбоку, что давайте, давайте, пойдем их погнали, ну, туда, то двигайтесь.
Шрам каже, бойові дії не припиняються ніколи. Окупанти постійно наступають і зовсім не закінчуються. Робота штурмовиків – проривати оборону ворога та повертати захоплені українські території. Умови дуже важкі, але, каже Шрам, його запал не зменшився за роки служби.
Ненависть. <laughs> Мою душу греет ненависть. Я каждое утро просыпаюсь и, ну, э, просыпаюсь с мыслью, что ненавижу. И это дает мне тол- толчок. То есть я открываю глаза, я знаю, что у меня есть четкая цель, и у меня есть определенная работа, которую мне надо проделать для достижения этой цели.
Військові жартують та розповідають про свою роботу з посмішкою. Голосно лаються лише коли ведучий ставить питання про мобілізацію. В підрозділ дуже треба люди.
Якщо ви е, самі не оберете свій підрозділ зараз, то вас будуть пхати в ті дірки, яких не вистачає у Збройних силах.
Але потрапити до третьої штурмової зможе не кожен, каже боєць із позивним «Мрак». Він новобранець і ще жодного разу не був на лінії вогню. Лише щоб потрапити до бригади, пройшов серйозний вишкіл. Багато з претендентів не змогли.
Із ста чоловік нас залишалось двадцять п'ять. Рішення піти на захист своєї батьківщини було у мене одразу під час повномасштабного вторгнення, але шанс саме вступити до цього бойового підрозділу у мене випав півроку тому. Моя мотивація була це звільнити рідну землю від окупантів, захищати всіх, хто буде за моєю спиною.
Черкасці запитували військових про умови службу, ліквідації окупантів та допомогу з тилу від цивільних. Військові цивільним подякували, щоправда, не всім.
Під час війни, скільки там, на, на мільярд гривень чи доларів? Півтора мільярда доларів? Гривень? Отак, от, типу, нажився. І він досі просто, типу, ходить на цій землі, а не штурмує якусь посадку там, не знаю, не знімає якусь АЗМ-ку з собою. От щось таке йому треба.
Глядачі у захваті від виступу та знайомства. Кожну важливу тезу супроводжували гучними оплесками. А у фіналі під час благодійного аукціону затято боролися за гільзи з підписами бійців.
Ми чекали, коли буде двіж в Черкасах, і ну, не думаючи, просто прийшли сюди і якби, е, знаєте, мова ж не про гільзи, типу. Ми ж не гільзи прийшли сюди вигравати, а хотіли просто допомогти е, Збройним силам України.
Допомогти і підтримати хлопців.
Хто не може воювати, той має допомагати. Іншого виходу немає. Або йти воювати, або максимально включатися в війну, допомагати.
У третій штурмовій чекають на охочих бити ворога та гнати його геть. А в кого сумніви, запрошують на тиждень штурмовика, де допоможуть прокачати цивільного на тренуваннях. Кажуть, покинути можна на будь-якому етапі, бо лише вмотивованих чекають у бригаді. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, П'ятий канал.